Смітникова люстрація набула кримінальних рис. Активіста Андрія Яхневича викликають на допит у відділення Нацполіції в Тернопільській області. Він фігурує у кримінальному провадженні після участі в травневій акції «Чистий четвер». Нагадаємо, під час цієї акції тодішнього очільника управління юстиції Василя Кавацюка активісти засунули у сміттєвий бак і возили містом. Далі чиновника відправили на огляд у травмпункт.
Вважаю, що Кавацюк винен у цій справі, тому що от активісти прийшли до нього з вимогою, щоб він вийшов і об'яснив людям, чому так чи не інакше. Він спровокував ці всі дії. Розумієте, і просто люди до того часу гніву такого набрали, що просто вибухнули і не могли цього всього терпіти.
Свої дії активісти вважають правильними, бо вони виконували закон про очищення влади, тому готові доказувати свою невинність.
Судячи з останньої розмови зі слідчим, вона була у мене вчора, він запрошує безпосередньо Андрія до себе для допиту вже в якості підозрюваного. Які є докази у цій справі, ми, на жаль, не знаємо. І я боюсь найбільше того, що в день оголошення йому про підозру тут же моментально буде обрано відносно нього міру запобіжного заходу.
За словами екс-очільника правого сектору на Прикарпатті Василя Абраміва, у кримінальній справі є сім підозрюваних, деякі з них оголошені у розшук.